Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас, як завжди, знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати в духовці курячі крильця і в дуже смачному маринаді. І поділюся з вами таким рецептом. Вони виходять дуже смачненькі. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Я взяла отут таких крильців, 800 грам у мене. Ну, кожен бере на свою сім'ю. 4 зубчика часника, такі величенькі. Отут у мене мед, соєвий соус мені треба, паприка червона, солодка, чорний перець і сіль. Ну, от і все, що мені на даний час потрібно. Я зараз поріжу крильця, отак, покажу. Ну, отак буду нарізати їх. Отак. Ну, отак і всі буду зараз переріжу. Отакі дві частинки. Крильця порізала, а тепер візьму часник і видавлю сюди через чеснодавку. Ще візьму один. Отак. Тепер візьму от сюди столову ложку меду. Соєвий соус. Ну, десь так 50 мл. Ну, я буду ложкою столовою заміряти. Так, одна, дві, три. Досить. 3 столові ложки, або 50 мл. Тепер паприка. Ну, так, повну столову ложку теж там. І досить. Чорний перець мелений. Десь так пів чайної ложечки можна додати на цю кількість. І отак дрібку солі, тільки дрібку. І це все гарненько перемішаю зараз. Можна руками. Отак прямо рукою гарненько, щоб чесник, перчик, то все, паприка добре-добре вимішалася отут в крильцях.
Отак добре вимішала. А тепер візьму кришку, можна харчову плівку накрити, і залишу отут прямо на столі на годину. Хай промаринується. Якщо бажаєте на трошки довше залишити, тоді можна поставити в холодильник. А якщо тільки на годину, то добре і на столі, щоб постояло, і воно тоді швидше промаринується. Все, залишаю, хай маринується. Пройшла година, і я буду ставити в духовку. Я взяла таку формочку невелика, думаю, що, можливо, поміститься. Якщо не поміститься, то переставлю на противень. А у вас, якщо більше цих крилишок, то можна теж на великий противень та й від духовки викласти, і теж буде добре. Зараз візьму ложку, я так гарнесенько ще перемішаю, отак. Гарний запах уже. Тепер трошечки олії, багато, так. Ой, уляла, гарненько уляла. Нічого, воно не пошкодить. І отак гарнесенько щіточкою змастю бумагу. Отак. А тепер буду викладати. Так гарненько. І вже бачу, що не помістяться. Так, буду брати більше. Взяла від духовки оцей великий противень і буду отут вставляти. Отак гарненько. Отак. І отут у мене залишилося трошки цього маринаду. Я сюди, ну, так, трошечки десь чайну ложечку олії додам. Так, більше не треба. І залишу. Уже в кінці, десь хвилин 10 до готовності, я вийму з духовки і зверху ще оцим маринадом змастю. Ну, я, можливо, і покажу. Зараз ставлю, духовку я включила на 180 градусів, десь на 30 хвилин. Пройшло 35 хвилин, я вийняла з духовки, і я ось зараз цим соусом швиденько отак промастю кожну. Так гарненько. І поставлю в духовку ще на хвилин 10, можливо.
Бачите, обов'язково олії трошечки до цього соусу додавайте, щоб вам вистачило гарненько, гарненько так промастити їх. Тому і все. І ставлю знову в духовку. Думаю, ще на хвилин 10, не більше. Отак. Я вже вийняла крильця з духовки і покажу вам ближче, які гарні, засмажені вийшли. Ну, я зараз наберу тарілочку і покажу. Ще хвилин 10 вони, от я їх помастила, вони ще хвилин 10 засмажувалися у духовці. Ну і будемо ми сьогодні їх смакувати з такою смаженою картопелькою. У мене на каналі є, як я таку картопельку роблю. Отак. Такий запах, дуже-дуже гарний запах, дуже смачненько вийшло. Отак можна взяти помідори. Я отут біля себе нарізала. Ну так, бачите. Отакі вони. Вони дуже виходять такі смачненькі. Гарнесенько так просмажила. Прямо рукою візьму. Дуже смачненькі. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я отакі запікала крильця у духовці. Приготуйте і ви. Це дуже швидко, просто і смачно. Так що готуйте. І дуже вам гарно всім буду дякувати за ваші лайки, за підписки, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже вам гарно дякую, як завжди, за ваші коментарі і за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові, живі і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!